Всім привіт! Продовжую роботу по містам. Дивимося сьогодні Кривий Ріг. Кривий Ріг, яка буде ситуація в місті Кривий Ріг з двадцятого по тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. А на Кривий Ріг вони щось хочуть таке зробити, щоб людям серце розбити. Щось вони хочуть, якісь нападки зробити. Чи будуть обстріл ракетами місто Кривий Ріг з двадцятого по тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Так, щось буде, за смуток бачу, так, щось буде, хоча тут показують все ж таки, що наші військові це контролюють і є певний захист, теж вкладені гроші в цей захист, щоб він оберігав міста, але все одно тримайтеся, сирени не ігноруйте, бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу.